Sebto презентує.
Приходите ви з друзями в бар. Щось хочете смачного, цікавого, але губитесь в меню і вибираєте, як завжди, апероль шприц. Або джин-тонік, або ще якусь базову штуку, в якій ви впевнені, що вона смачна, легка і вам сподобається. Але насправді світ коктейлів набагато більший і цікавіший. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, а ще я обожнюю коктейлі. І сьогодні ми говоримо про них. Отож, я хотіла б, щоб цей випуск став до нас достатньо помічним, тому сьогодні ми пройдемось по основних пунктах. Наприклад, які взагалі бувають коктейлі, як їх вам вибрати у барі, щоб ви не помилилися і вам завжди було смачно, як готувати коктейлі вдома і чому взагалі така величезна проблема на ринку із безалкогольними коктейлями. Визначення слова «коктейль» в тому сенсі, в якому ми його знаємо зараз, суміш якихось алкоголів для того, щоб споживати це для розваги, щоб це було просто смачно, а не з лікувальною метою, з'явилося тринадцятого травня тисяча вісімсот шостого року. Якщо бажаєте, додавайте це в календарик і будете у травні святкувати день народження коктейль. Але чому коктейль називається саме коктейлем? Звідки взагалі взялося це слово? Я почала досліджувати це питання. Варіантів було багато, але найпоширеніша версія – це те, що коктейль, як слово, походить від скачок. Коктейлем зазвичай називали коня, який бадьорий, який може активно бігти, і у нього хвіст стояв пістолетом, тобто коктейл. І тому в якийсь момент суміші алкоголів, які робили вас бадьорими і веселими, почали називати саме так. Вважайте, що коли ви випиваєте смачного коктейля, ви стаєте бадьорий, як кінь. Але є і інша версія. Вона трохи інтимніша для самого коня, і вона мені трошки нагадує міську байку, тому що я ніде не знайшла от прямо солідного підтвердження, що це може бути правда. Але як версія, яка існує десь паралельно з основною, вона має право на життя. Тому я вам її розкажу. Існує думка, що коктейлями називали не лише оцих бадьорих коней, які були готові бігти на скачках дуже швидко, у яких хвіст стояв пістолетом, а коктейлем ще й називали шматок імбиря, який ставили коню в дупцю, щоб йому горіло, і у нього ставав хвіст пістолетом, і він, на жаль, через це біг швидше, тому що йому банально було дискомфортно. Це не дуже приємна версія, про яку ти хочеш думати, попиваючи свій віскі сауер у барі, але мені здалося, що ви маєте право її знати.
Першою коктейльною сумішю вважають алкоголь з додаванням води та цукру. Те, що зараз називається фактично old fashion. Тобто це велика частина алкоголю, яка трохи підсоложена, і щоб цей цукор добре розійшовся по алкоголю, його спочатку розтовчують із якоюсь водичкою. Іноді до цього можуть додати біттери, і ось такий це базовий коктейль, базова суміш, від якої потім всі можуть відштовхуватись. Чому old fashion називається old fashion? Тут також багато цікавих версій, але основна побутує така. В час, коли культура коктейлів тільки починала зароджуватись, от в цьому приблизно тисяча вісімсот шостому, десятому, двадцятому роках, мода на алкоголь дуже часто змінювалась. Бувало таке, що спочатку всі п'ють віскі, потім всі п'ють ром, потім всі п'ють бренді, потім раптово переходять на абсенти. І це просто була данина моді на той час. А ще частково це було пов'язано із торгівельними обмеженнями та обмеженнями всередині країни на споживання алкоголю. Отож, в якийсь момент коктейль основний, який він був на початку із віскі, цукрику і води, почали називати просто old fashion, як в старі часи. Давайте ми зараз не будемо випивати цього абсента, зробіть мені, от як ви робили пару років тому. Втім, old fashion – це лише основа коктейльної культури, від якої всі зазвичай відштовхуються, коли починають вчитися готувати коктейлі. Я ж хочу розповісти вам про кілька основних стилів, які ви можете побачити в українських барах, і потім обирати собі коктейлі до смаку. Зазвичай, коли говорять про стилі або родини коктейлів, то виокремлюють приблизно тридцять п'ять сорок різних родин. Вони між собою можуть бути схожі, відрізнятимуться у стилі, у подачі, у пропорціях. Я ж хочу розповісти про вісім, на мою думку, основних, які ви маєте знати для того, щоб розуміти, а що ви взагалі хочете в барі. Найпоширенішим, звісно, буде сауер. Це коктейль, в якому є алкогольна частина, солодка частина і кисла частина. Наприклад, віскі сауер – це два шоти віскі, один шот цукрового сиропу і один шот свіжовичавленого лимонного соку. Ці пропорції можуть трошки змінюватись, наприклад, на два шоти віскі можуть робити трохи менше три чверті шота цукрового сиропа та три чверті шота лимонного соку, для того, щоб він був сухішим. Але загалом це зберігає баланс, це робить ось такий приємний коктейль, де ви відчуваєте і сам смак алкоголю, і він трошечки збалансований, в ньому понижений градус, і його приємно і легко пити.
Сауери можна робити на будь-якому алкоголі. Придумайте будь-який базовий алкоголь, який вам хочеться, додайте до нього солодку частину і кислу частину, і буде вам сауер. Таким чином ви можете зробити джин сауер, текіла сауер, бренді сауер, все, що вам заманеться. Головне в правильних пропорціях міксувати між собою алкоголь, кисле та солодке. Зазвичай, коли кажуть про сауери, то уявляють велику пишну пінку зверху. Цю велику пишну пінку зазвичай дає яєчний білок. Так, в сауери кладуть свіжий яєчний білок. Зараз його періодично стали заміняти або аквафабою, це водичка, в якій варився нут, або спеціальною сумішшю, яка створює сама цю піну, називається Easy Foam, ви її часто можете побачити в барі. Тобто, якщо ви хочете сауер, там не обов'язково буде яєчний білок, це тільки його додаткова частина. Але якщо ви хочете впевнитись в барі, що там не буде яйця, наприклад, ви не вживаєте яйця і вам це дуже важливо, то ви можете просто спитати, чи додають його туди, а якщо додають, то запитати, чи зможуть вам це замінити на, наприклад, аквафабу, Easy Foam, чи взагалі прибрати звідти яєчний білок. Це окей. Також, коли говоримо про саури, то зазвичай можемо згадати ще й Нью-Йорк сауер. Це віскі сауер, куди між пінкою і основним коктейлем вливають червоне вино. Це виглядає максимально красиво, смакує дуже класно і загалом це приємно балансує сам напій. Окрім Нью-Йорк сауера, ви ще можете побачити в барах Continental Sour. Це майже те саме, що Нью-Йорк сауер, але замість червоного вина туди додають портвейн. Сауери зазвичай подають у широких, низьких склянках із великим шматком льоду. Той великий шматок льоду призначений для того, щоб у вас завжди коктейль залишався на одному рівні температури, але не сильно розводився водою, поки ви його повільненько попиваєте. Друге сімейство коктейлів – це смеші. Це дуже схоже на сауери, але із назви сімейства ви можете зрозуміти, що смеш передбачає, що ви там щось будете гатити модлером. Смеш також складається з міцного алкоголю, цукрового сиропу чи цукру, а також цитрусового соку, але туди ще додаються фрукти або зелень, які ви розчавлюєте перед тим, як колотити в шейкері цей коктейль. І такі коктейлі зазвичай подають на склянці повній побитого льоду. Тобто ви будете пити це через соломинку і випивати цей коктейль серед такої цікавої пюрешки із льоду.
Наступне, що ви маєте знати, це сімейство Дейзі. І як ви зрозуміли по назві, саме в цьому сімействі у нас сидить Маргарита. Та сама прекрасна текільна Маргарита, яка з лаймовим соком і солоним обідочком на коктейлі. Отож, чим сімейство Дейзі або Маргарит відрізняється від, наприклад, тих самих саурів? Тому що складається воно так само – міцний алкоголь, цукровий сироп і якийсь цитрусовий сік. Вся різниця в тому, що до Дейзі ще додаються лікери. Наприклад, найчастіше це трипл сек – міцний апельсиновий прозорий лікер. Тому, коли ви бачите на сторінці в барі Маргарити, знайте, це буде коктейль на текілі, збалансований, найчастіше з лаймовим соком і з додаванням лікеру. Він буде свіжий, приємний, класний, часто подаватиметься з сіллю, з лаймом, можливо, з гострим перчиком. А от дискусії, яка Маргарита правильна, повністю проціжена у вашу склянку чи взбита в пюре разом з льодом, це я вже залишу для якихось інших дискусій.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Наступні два сімейства коктейлів для тих, хто любить бульбашки. По-перше, це фізи. Фіз – це коктейль, який фактично бере за основу сауер, але доливає його зверху чимось бульбашковим. Це може бути мінералка, це може бути тонік, це може бути імбирне пиво, це може бути ігристе вино. Наприклад, той самий коктейль Френч сімдесят п'ять – це і є фіз. Там є частина джину, там є солодке, там є кисле, і зверху все це долите ігристим вином. Наступний – це шприци. Шприци бувають максимально різні. Так, через популярну культуру ми знаємо найчастіше апероль шприц. Він червоний, він солоденький, він злегка на післясмаку гіркуватий і подається з апельсинкою, і видається просто ідеальним аперитивним коктейлем на літо. Але насправді шприци можна робити практично із будь-якого лікеру. Головне дотримуватись пропорції. Дві частини лікеру до однієї частини мінералки, до трьох частин ігристого вина. Наприклад, апероль шприц саме так і робиться. Два шота аперолю, один шот мінералки, доливається все це доверху ігристим вином на лід, додається апельсинка, ваш коктейль готовий. Так само ви можете робити шприц, наприклад, із бузинового лікеру, і це вже вийде Х'юго. Або ви можете вибрати будь-який лікер, який вам подобається, і створити цей шприц самостійно. Мені, наприклад, дуже подобається робити шприци на лімончелло, тобто два шоти лімончелло, один шот мінералки і три шота ігристого вина, або на лікері із чорної смородини. Така сама пропорція виходить ідеально.
Наступні два сімейства коктейля містять у собі яйце. І якщо коли ми говорили про саури, я розповідала, що в саурах іде яєчний білок, не завжди, але часом він там буває, то є ще такий стиль коктейлів, як егног. Найчастіше ви його можете знати як різдвяний коктейль. Він густий, він молочний, в ньому є ром або в ньому є бренді, і він дуже приємний і теплий на смак. Так от, в егноги у нас ідуть жовтки. І є коктейлі в стилі фліп. Це коктейль, куди йде ціле яйце. Все це ціле яйце взбивається в шейкері, ви не будете відчувати текстуру оцю тягнучу ж сирого яйця після того, як воно коректно взіб'ється із алкоголем, сиропом та кислою частиною. Але якщо ви замовляєте в барі фліп, то знайте, там буде ціле яйце, тому якщо у вас є певні дієтичні обмеження, майте це на увазі. Ну і, мабуть, найдивніше сімейство коктейлів, яке наразі є, це мартіні. Про нього дійсно треба було розказати спочатку, тому що це суміш міцного алкоголю і вермуту, але у мене про цей коктейль найбільше цікавих історій, тому ми залишили його на кінець. Отож, мартіні – це ціле сімейство коктейлів. Спочатку розберемось з окремим коктейлем мартіні, а потім я розповім про його родичів. Мартіні як коктейль складається із горілки або джина, найчастіше з джина, і білого сухого вермуту. Вони можуть складатися у різних пропорціях – один до одного, два до одного, три до одного. Чим більше там алкогольної частини із міцного алкоголю, тобто джину чи горілки, тим сухішим вважається це мартіні. Чіткого правильного рецепту мартіні немає. Всі його підлаштовують під себе, як їм подобається. Ідеальної пропорції не існує. І дехто вам може сказати, що мартіні, наприклад, в суміші один до одного чи два до одного може бути неправильним, і згадати вам, що існує так зване мартіні від Черчилля. Але будемо відверті, мартіні від Черчилля – це дуже охолоджений джин, який витягли просто із морозилки, налили в охолоджений келих, кинули туди оливочку. І сам Черчилль казав, що мартіні від нього – це наливати джин у склянку, просто поглядаючи на пляшку вермута. Тому дід любив мекнуть холодного джина. Не нам його засуджувати, але й не нам називати це мартіні. Також до сімейства мартіні ми опосередковано можемо віднести і інші коктейлі, які будуються за схожою схемою, але із іншого алкоголю і іншого вермута. Наприклад, у нас є такий коктейль, як Мангеттен, це суміш житнього віскі, двох його шотів і одного шоту червоного солодкого вермуту. Туди ще можуть додаватися апельсинові біттери, і ось так все змішується і п'ється. Це максимально смачно. І зараз я відповім на питання, яке, ймовірно, уже назріло у вас в головах. Чому мартіні називається так само, як пляшка вермуту, хто що вкрав і взагалі звідки взялося це слово?
Так от, ми точно можемо сказати, що бренд вермутів мартіні не назвався на честь коктейлю мартіні, тому що співзасновником бренду мартіні був Алессандро Мартіні. Це його прізвище. Він явно не змінював собі прізвище тільки для того, щоб називатися так само, як коктейль. Що ми можемо сказати точно, так це те, що коктейль мартіні з'явився приблизно в той же самий час, що і вермут мартіні на ринку. Ймовірно, ми можемо припустити, що коктейль назвали на честь найпопулярнішого на той момент вермуту, який і використовували в коктейль. Є ще версія, що мартіні – це скорочений варіант від назви Мартінес, це інший коктейль, який уже існував на той час, і просто це ніби коротше слово на позначення простішого коктейлю із меншою кількістю інгредієнтів. І, ймовірно, ви вже в курсі, що компанія, яка виготовляє вермути мартіні, це Bacardi Group, величезна компанія, яка продається по всьому світу, вона в Україні визнана спонсором війни, спонсором російського тероризму в Україні, тому що вони досі не вийшли з російського ринку і офіційно працюють там і сплачують податки. Тому, якщо ви хочете готувати собі коктейль мартіні, ви можете запросто вибрати собі інший білий сухий вермут. Вам не обов'язково брати саме мартіні для того, щоб приготувати мартіні. І останнє про ці коктейлі. Я знаю, що це величезна родина, в ній можна розповідати просто годинами про те, як коктейлі відрізняються між собою, але ми перейдемо до головного. В якийсь момент у популярній барній культурі мартіні почали називатися всі коктейлі, які мають приблизно оцей однаковий мілілітраж і подаються у келишку, ну, який ми зазвичай уявляємо для мартіні. Це такий трикутничок на вузькій ніжці. Чому так сталося? Та тому, що там є міцний алкоголь, воно так подається і було простіше все таке називати мартіні. Є такі штуки, як Lemon Drop мартіні. Це нічого не має спільного із класичним мартіні, це скоріше сауер. Є breakfast мартіні, це також сауер на джині, в який додається абрикосове чи то апельсинове варення і шматочок тостованого хліба. Це також сауер, це не має нічого спільного. Тому, якщо ви замовляєте мартіні в барі, то вам треба дивитися на три складові. По-перше, чи це мартіні в його класичному змішуванні вермут плюс міцний алкоголь, чи це мартіні просто як бренд мартіні, який ви можете замовити собі чистим і попивати його просто вермутом на барі, чи ви хочете замовити оцей мартіні, який буде подаватися у фенсі келишку, але який не матиме нічого спільного із класичною схемою побудови коктейлю мартіні.
І тепер, коли ви знаєте, які можуть бути стилі коктейлів, то я вас дуже швидко проведу по тому, як їх замовити в барі, щоб і вам було смачно, і щоб бармен не задовбався. Тому що він також людина, він цілий вечір колотить ті коктейлі для кожного з вас. Отож, коли ви обираєте в меню, ви вже знаєте приблизно, який ви хочете базовий алкоголь. Від цього ви можете відштовхуватися. Ви хочете віскі сауер, чи ви хочете, наприклад, Манхеттен, чи ви хочете якийсь інший коктейль на віскі. Або ж ви можете відштовхуватись від стилю. Або ж ви можете відштовхуватись від подачі. Існує два типи подачі. Перший – це served up, тобто налитий просто у склянку на великій ніжці, для того, щоб ви це попивали, тримаючи за ніжку і не нагріваючи коктейль. Зазвичай у таких склянках вам будуть подавати достатньо міцні коктейлі, які складаються в основному із алкоголів. Ті самі мартіні, мартінези і різноманітні твісти на них. Можете приблизно очікувати, що коктейлі, які подаються у таких склянках, будуть міцні, трошки солодкуваті, трошки гіркуваті і достатньо тягнучі на текстуру. І інший варіант, як можуть подаватися коктейлі, це on the rocks, тобто на шматках льоду. Це можуть бути всі інші коктейлі, які подаються у низьких широких склянках, заповнених льодом. І якщо ви раптом думаєте, що в барі мене обманюють і насипають у мій коктейль дуже багато льоду, щоб не доливати мені алкоголю, то одразу вам скажу – ні. В барі лід – ваш величезний друг. Навіщо вам взагалі лід у коктейлі? Лід у коктейлі буде тримати ваш напій однакової температури під час всього того часу, як ви його попиваєте. Чому вам треба величезний шмат льоду в коктейлі? Та тому, що що більший шматок льоду, то повільніше він тане. Згадайте часи блекаутів, згадайте, як ви кидали у морозилку величезні пляшки води для того, щоб вона замерзла, і потім ця вода повільно розмерзалась в холодильнику і тримала ваш холодильник при одній і тій самій температурі. От тут та сама схема. Що більший шматок льоду, то повільніше він буде танути у вашому коктейлі. Тобто, що більше шматок льоду, то міцніший коктейль ви отримаєте на виході. Ну і раптом ви не знаєте, що хочете замовити, і просто хочете попросити бармена сколотити вам щось на його смак, хоча б дайте йому кілька вихідних даних. Наприклад, я люблю джин, я люблю базилік, і я люблю, щоб коктейлі були більше кислі, ніж солодкі. Це уже непогана база для того, щоб бармен почав думати, а що б вам можна сколотити. Тому що якщо ви сядете за бар і скажете щось на ваш смак, я не знаю, от настрій у мене сьогодні такий. Вам можуть принести шприц, тому що він буде найпопулярніший в цьому барі, тому що це легкий літній коктейль, а він вам раптом не сподобається. Тому, будь ласка, для того, щоб ми класно комунікували із людьми, які готують нам коктейлі, давайте розказувати їм, що ми хочемо.
Ну і раптом ви думаєте, а як мені почати готувати коктейлі вдома? Мені ж треба, мабуть, зібрати величезний бар для того, щоб приготувати хоч якийсь нормальний коктейль. То насправді ні. Ми повертаємось десь до початку нашого епізоду і згадуємо про коктейлі в стилі саур, де нам треба тільки один алкоголь, а також цукровий сироп і якийсь цитрусовий сік. Тому ви можете додому собі спокійно придбати кілька пляшок вашого улюбленого міцного алкоголю. Наприклад, ви любите віскі і ви любите ром. Маючи вдома пляшку віскі, пляшку рома, кілька лимонів, кілька лаймів і жменю цукру, ви вже можете готувати собі кілька різних коктейлів. Із цукру ви варите вдома цукровий сироп, просто змішуючи цукор і воду в пропорції один до одного. Із лаймів, лимонів вичавлюєте цитрусовий сік, це буде наша кисла частина, і колотите. Таким чином у вас може вийти віскі саур, у вас може вийти дайкірі, у вас можуть вийти максимально різні твісти на ці коктейлі. Якщо ви докупите один буквально лікер у вашу колекцію, ви можете підлаштовувати ці коктейлі під інші свої смаки. А якщо ви ще купите пляшку червоного вина, то ви зможете робити собі вдома навіть Нью-Йорк саур. То що вам для цього треба із девайсів? Якщо ви тільки початківець і ви не впевнені, чи хочете колотити коктейлі вдома і витрачати на це багато грошей і зусиль, то почніть із звичайних штук, які у вас уже є вдома. Наприклад, замість шейкера ви можете взяти скляну цупку банку із широкими міцними стінками, яка не трісне, коли ви будете колотити в ній лід, і також із хорошою щільною кришкою. Ви туди можете зливати все, що вам необхідно, колотити і проціжувати через будь-яке домашнє сито. Якщо ж ви зберетеся будувати вже вдома домашній бар і збирати всі необхідні девайси, то дивіться на суцільно-металевий шейкер. Найчастіше це буде форма бостонського шейкера, це дві склянки, які ставляться одна в одну. Навіщо вам треба металевий шейкер? Тому що метал дуже швидко охолоджується. І коли ви коктейлі колотите у металевому шейкері, то вони там охолоджуються не тільки від льоду, а й від температури самого шейкера, який встиг дуже швидко охолодитись. Також вам знадобиться два ситечка. Одне ситечко для того, щоб проціжувати тільки від льоду ваш коктейль, а інше дрібніше ситечко для того, щоб відфільтровувати від нього, наприклад, шматочки м'якоті лимона чи лайма, чи будь-якого іншого фрукта, який ви додаєте у свій коктейль. Також вам знадобиться модлер, це спеціальна штука, якою ви чавите всі інгредієнти. Наприклад, якщо у вас додаються в коктейль фрукти, ягоди або іноді навіть овочі.
Ну і важливий нюанс при готуванні коктейлів вдома – це пам'ятати одне правило. Коктейлі, де у нас є в складі тільки алкоголь, ми перемішуємо з льодом. Ми виливаємо їх в склянку велику на лід і мішаємо акуратно з льодом, просто щоб вони охолодилися. Якщо ж у нас в коктейлі є будь-який додаток цитрусового соку, будь-якого іншого соку або сиропу, ми їх шейкаємо, тому що в алкоголі зазвичай однакова густина всіх інгредієнтів, і тому нам не треба прикладати великих зусиль, щоб вони якісно змішалися докупи. А от коли у нас є сиропи, цитрусові соки і алкоголь, у всього цього різна густина, тому нам треба це калатати на льоду, для того, щоб лід, по-перше, все це рівномірно охолодив, по-друге, все це емульгував, зібрав докупи, щоб ми отримали однорідну круту суміш. І от з цього вам ще одна цікава історія, повертаючись до мартіні, а ще повертаючись до Джеймса Бонда. Якщо ви хоч раз дивилися фільми про Бонда, то ви бачили, що він зазвичай, приходячи в якийсь заклад, просить мартіні, але shaken, not stirred, тобто яке шейковане разом з льодом, а не перемішане, як це б мало бути правильно, за тими правилами, що я вам щойно розповіла. Це була його особиста забаганка, так традиційно не робиться. Є дуже багато фанських теорій, чому так може відбуватися, наприклад, тому що він хотів бачити, що йому наливають з нуля інгредієнти і вони будуть не отруєні, або тому що так коктейль буде краще розводитися водою і він буде менше п'яніти. Теорій дуже багато, але загалом, що вам треба знати, що Джеймс Бонд навмисне замовляв цей коктейль неправильно. Ну і буквально остання частина. Чому взагалі на українському та й світовому ринку коктейлів так мало безалкогольних опцій? Все дуже просто, тому що безалкогольні опції значно складніші, ніж алкогольні. Коли ви робите алкогольні коктейлі, то алкоголь не лише дає вам оці приємні відчуття у роті, власне, від самого алкоголю, він ще й прекрасно переносить всі смаки. Тобто, коли ви відмовляєтесь від алкоголю в своєму коктейлі, ви відмовляєтесь не лише від смаку алкоголю, а й від загального ефекту від нього. Умовно, приберіть із піни-колади ром, і у вас залишиться просто ананасовий сік і кокосове молоко. Але ви можете експериментувати на безалкогольних коктейлях самостійно. Мені, наприклад, дуже подобається варіант зобо. Зобо так ще називають каркаде. І зобо – це ще й назва напою на основі цього каркаде, в який часто додається гвоздика, кардамон, багато імбирю.
Це дуже насичений, дуже приємний на смак напій, і ви можете використовувати його як алкогольну основу, тобто замість неї. Уявіть, що ви робите віскі сауер, але замість двох шотів віскі до вашої суміші ви додаєте два шоти цього напою. Колотите за тією ж самою схемою, виливаєте у красивезну склянку, подаєте із шматочком апельсина чи лимона або з вичавленою і підпаленою зверху цедрою, і це вийде неймовірний варіант. Я сподіваюся, що цей ефір хоч трошки надихнув вас на те, щоб досліджувати і дивитися на барну культуру з нового боку, а ще намагатися зрозуміти, а що вам більше подобається – алкогольні коктейлі чи безалкогольні коктейлі, колотити самому чи ходити в барі. А можливо, ви вирішите після цього випуску, що вам і немає сенсу розбиратись в алкоголі, тому що він вам не подобається. Як би там не було, я вам дуже дякую, що ви дослухали цей епізод до кінця. І почуємось наступного тижня.